Попереджений про акцію, новий голова Тернопільської ОДА з приміщення виходить швидше, ніж туди прийшли самі учасники акції. Каже, відколи на посаді, до нього щодня шикуються живі черги. Вислухав і думки представників самооборони Майдану області та Правого сектору. Активісти незадоволені одним з трьох кандидатів на посаду заступника голови ОДА, висуванцем від політичної партії «Удар» Віталія Кличка Ростиславом Левчуком. Незадоволення підтверджують фактами.
Він працював на посаді голови управління охорони здоров'я та медичного забезпечення в міській раді. До того він був депутатом міської ради від Соціалістичної партії. На наступних виборах він балотувався від Фронту змін. Пізніше вже працював на посаді голови управління, вже як йому запропонували представники «Свободи», я наголошую, «Свобода», яка є ідеологічною партією.
Ще далеко до тих революційних всіх процесів. Ми пам'ятаємо справу цієї дівчини, яка загинула чисто через те, що не хватило кисню в кисневому балоні. Така ганебна справа мала би, як мінімум, скажімо, надавити на совість керівнику управління охорони здоров'я міста, і він як мінімум мав би попросити пробачення і піти у відставку. Він цього не зробив.
Претендуєш на посаду чиновника, чекає ретельної перевірки та люстрації, наголошували активісти. Губернатор запевнив, облдержадміністрація не місце роздачі посад. За словами Олега Сиротюка, люстрації в області бути. Усі працюватимуть прозоро і за злочини відповідатимуть. Жоден з кандидатів, каже, поки не оформлений на посаду. Інформацію про претендентів пообіцяв перевірити.
Будь-який кандидат зараз на будь-яку державну посаду буде проходити спецперевірку шести державних органів, Служби безпеки, прокуратури, міліції, всіх необхідних контролюючих. Тобто все, що ви назвали, воно правда, значить, воно отримає підтвердження і в тій перевірці. Жодна людина без перевірки не буде призначена на посаду. І на даний час жоден заступник не призначений на посаду. Вони лише є як кандидати, здані їхні документи. От зараз це є той етап, коли я здійснюю перевірку.
Зі своїми пропозиціями на акцію прийшли і тернополяни. Одна з учасниць, яка відмовилась себе називати, наголосила на потребі створити реєстр майданівців з Тернопільщини.
Ніхто не знає в Тернополі, скільки в нас загиблих, скільки в нас пропавших і хто потребує цієї допомоги. 28 лютого, а вже з першого числа набрав чинності закон про надання допомоги постраждалим. Ви це, мабуть, знаєте. І там досить така велика допомога.
Допомогу сім'ям загиблих і постраждалих обіцяють і в Тернопільській обласній раді, проте тільки після того, як приймуть обласний бюджет. Ідею добровільного створення реєстру голова облради підтримує.
Їх в області є десятками, скажімо так. Деякі хочуть себе зголошувати загалу, деякі не хочуть зголошувати. В області також, не секрет, що в області проходили певний курс реабілітації, лікування особи, які є з-поза меж цієї області. Тобто я вважаю, що коли буде прийнятий бюджет, і у фонді голови обласної адміністрації, і у фонді голови обласної ради є матеріальний Така служба матеріальної допомоги, і є, зрештою, департамент охорони здоров'я. Ми будемо в змозі надати всю необхідну допомогу цим людям.
Розібратись у призначеннях домовились якнайшвидше і відпустили очільника області до роботи.
Я надіюся, що ви будете враховувати думку людей, а не там котрихось конкретних партійних лідерів чи ще якихось варіантів. Все, наразі бажаємо вам успіху. Надіємося, що ви врахуєте дану думку.
Дякую.